Величезний всім привіт. Аврора інформує, що в магазині Аврора усе від чотирьох гривень. Раніше було, а, пам'ятаєте, від двох гривень, здається, якщо я не помиляюсь. А що тут можна купити за чотири гривні? Навіть і не бачу. Мівіна це по шість. Хустинки по п'ять. <laughs> Нема по чотири нічого. <laughs> А, хочу подякувати за коментарі, величезне дякую і за вподобайки. Ми сьогодні з вами прогуляємось по Аврорі, подивимось, що цікаве з'явилось. Не будемо робити просто акцент на якийсь а, окремий відділ, а так, знаєте, можна сказати, якусь солянку зробимо у відео. Подивимось, які, які товари, які знижки, які ціни. Подобаються мені ці всякі штучки. Дуже цікаві. По сто дев'ятнадцять гривень ці рослинки. До речі, оцих не було. тридцять чотири гривні нещодавно привезли. А ось таку я теж купував. Бачу, багато аромаламп з'явились. Ну, ці дівчатка вже були. Підставки кашпо. Так, ну я хочу нагадати, що акції, а, да, з якого? З чотирнадцятого по дев'ятнадцяте включно а, травня підсвічники ось такі скляні по сімдесят чотири, а ось ці трішки більше по дев'яносто дев'ять, і це враховуючи, що це зараз вони йдуть зі знижкою. В Аврорі багато підсвічників, але такі мацюпоньки я не люблю. Мені треба, щоб вони трішки побільші були, щоб там свічку гарно помістити. І хочеться, щоб свічник мав якусь, як сказати, ну більше хочеться. А оці календарі я показував. Моя бабуся також такі календарі купувала, а мені було цікаво самому відривати оці листочки. <laughs> І я, я пам'ятаю, як один раз сів і відірвав половину календаря. Господинки, скажу вам, що ось, ось цими прищепками можна дуже добре закривати свої приправи, якщо ви тримаєте в цих, ну, в упаковках, не пересипаєте в баночку, а в целофанових цих пакетиках тримаєте, то ці маленькі набагато зручніші прищепочки для спецій. Кольорові двадцять чотири, двадцять штук, а ці, мабуть, будуть двадцять дев'ять, тридцять штук. А ось такі, я знаю, що вішають дівчата оцей шнурочок, бачите, такий є. І вішають на оці прищіпки, а, цікаві такі, вішають свої фотографії на, на стіну. Так, а такі скільки? дев'ятнадцять гривень.
Дуже часто можна побачити оновлення на брелки в магазині Аврора. Дивіться, який ловець снів, п'ятдесят п'ять гривень. Такий авокадко по тридцять дев'ять гривень. А ось ці я багато раз показував, говорив, що дуже зручна оця така штучка на повісти на рюкзачок. п'ятдесят п'ять гривень сумочка брелочок. Ось вона є відкрита. Тут добре, знаєте, як ти швиденько спішиш, нема часу кинути дріб'язок на касі, то ось таку вішаєте собі на рюкзачок і швиденько усю е, здачу складаєте сюди. Ось так він з такою йде пов'язочкою. Кумедні звірята двадцять чотири гривні. Зараз ось ці свічки, ось ці циферки по сім гривень, були по сімнадцять, так що зверніть увагу, можливо, вам там скоро у когось день народження, чи у вас, чи у знайомих, чи у друзів, чи у дітей можна зараз купити. На десять гривень дешевше. Дивіться, які гарні ножиці. Просто витвір мистецтва. А я вам ще тут такі покажу. Тут ще гарніші. Вони також дев'яносто дев'ять. А ви знаєте, ось такий папір, я пам'ятаю, нічого раніше ж не було, да, в радянські часи, щоб щось таке можна було гарно прикрасити. Ось такий папір, я пам'ятаю, купували. А, бачите, він йде з такими рулонами. А, купували і ось такими от невеличкими стрічками різали і прикрашали в когось, якщо весілля там, да, пам'ятаєте, або машину прикрашали. Ось такого, ось такого жатого паперу. <laughs> А ми потім діти були малі, і ці всі, а, а, цей папір, двадцять дві гривні рулон, а, хапали <laughs> і складали, бавились потім. О, а цей зараз, бачите, блокнот поставили зі знижкою. сімдесят сім гривень. Взагалі, якщо посканувати, є час, можна зайти в Аврору і купити дуже дешево якийсь блокнот. Навіть можна за дев'ять гривень знайти. Ось такі по двадцять дев'ять гривень. Оцей новинка, я нещодавно дивився, надзвичайно також гарний, такий квадратний. А ось такий з ручкою вже йде тридцять дев'ять гривень зараз. Для дівчат взагалі тут рай, можна обрати будь-які блокноти. Так, а такого я ще не бачив, дивіться, тут така веселка цікава з блискітками, ще й на замочку, на колодці з замочком веселка. Дивіться, як він, як металік.
А отут навіть, дивіться, золоті а, края в цьому блокноті. Зараз навіть хочу проскануватися, яка його ціна. дев'яносто дев'ять. Ну, зі знижкою буде, напевно, сімдесят. А ви, мабуть, всі бачили от такі ножиці. Дивіться, вони зроблені як у формі квіточки і устромлюються в горщик. Це така підставка. А насправді це такі ножниці для малечі, не гострі, ну як з тупим кінцем. Це також така цікава новинка була. Я спочатку не зрозумів, я думав, що це якісь, якась квіточка. Великий вибір оцього кольорового пластиліну дитячого. У нас такого пластиліну не було. Пам'ятаєте, який у нас пластилін був? У нас отакі були кольори, темні, ще темніші. Дивіться, які гарні. А ось я знайшов. О, точнісінько такі самі у нас кольори були, навіть ще, мабуть, і то темніші були. <laughs> шістдесят чотири гривні, дванадцять кольорів. Цікаві дуже а, стікера. Набір стікерів. Записувати щось, да? Як нагадування. тридцять чотири. А тут стоїть дев'ять гривень. Це, мабуть, не, не ті стікера, це оті, мабуть, стікера. Чи це на, магнітні закладки. Тут все так, знаєте, висить. Діти прийдуть, поперевертають все. Якби все ставили на місце, був би порядок, мабуть, двадцять дев'ять гривень. Магнітні закладки. Зараз зі знижкою ось ці олівці, дивіться, вони йдуть, а, бачите, усі у формі, ну як у малюнку а, тваринок. Далматинець, жирафа. Дійсно, бачите, усі, кожне своє, навіть ця є. <laughs> Ми кричали «Боженька коровка». А хто купував оці олівці? Пам'ятаєте, вони а, в кінці зим-, зими, на початку а, весни з'явилися. А, це олівці з насінням квітів. Тобто їх можна висаджувати і виросте якась квіточка. Хто купував, залишайте свій коментар, чи ви садили, чи щось виросло. І дивіться, ціна дійсно так і лишилась шістдесят чотири без знижки. Аварійна світлодіодна лампа з акумулятором вона йде. Денне світло, автономна, довговічна, енергоощадна, гарно освітлює, висока якість. Так, по сорок дев'ять гривень зараз ось ці настільні світильники, нічники. Також вони мені подобаються, але я скажу, що якщо б вони були хоча б ще настільки більше, то, мабуть, я би і купив. Ну, дуже замаленькі. Але ціна можна зекономити. Хочу вам показати ось такі ліхтарики. Зараз я вам продемонструю, що це за ліхтарик. Вони, бачу, нещодавно з'явились в магазині Аврора. Так, ці ліхтарики мають ось такі гачки, куди можна підвісити до будь-чого. Це раз. І якщо немає до будь-чого підвісити, вони ще мають таку штучку. Зараз я вам також покажу. Так вони складаються.
Так, ось тут вам покажу, тому що тут металева підставка така є, ось. Вона примагнічується, і він так добре примагнічується, навіть можна його ось так примагнітити, щоб світло, бачите, било, било зверху донизу. І ще він регулюється, тобто можна його ось так або ось так поставити. Так, ну ви зрозуміли, да? Ось так. Ще тримається він на металі, на металевому з магнітом. Ну, вмикнути його потрібно, але там немає батарейок, він іде на батарейках. Вони зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз йдуть а, ось такі, м, як вони називаються, скажіть мені, браслети. Браслети від комарів. Ні, це не від них знижка. Це знижка двадцять дві гривні, вибачаю, це спіральки. Ось таку спіраль можна придбати за двадцять дві гривні. Скільки тут штук? Тут десять штук спіральок. Але мені хтось писав в коментарях, що вдома їх не варто використовувати. Да, двадцять дві гривні, тому що вони а, дуже сильно а, шкодять здоров'ю. Спрей від комарів обов'язково купуйте, якщо вечором а, десь йдете гуляти, тридцять дев'ять гривень найдешевший для себе і для малечі, для своєї, якщо гуляєте десь на майданчику. Так, що тут у нас ще є зі знижкою? А ось тут сорок чотири спрей від комах, п'ятдесят п'ять лагідний спрей від комарів, також зі знижкою є іншої фірми. Навіть вже з'явились липучки для мух. Самі простенькі, звичайні, ви всі їх знаєте, по сім гривень. А є ось такий набір, дивіться, тут чотири штуки за п'ятнадцять гривень. Да, п'ятнадцять гривень. Так, ну що, дівчата, прошвернемось по сумочкам. До речі, хочу сказати, що в них дуже оригінальний ремінець. Дивіться, який красивий, моднявий іде ремінець, який йде на плече або через... А, через що? Через шию, <laughs> через себе. А, зі шкірою молодого дермантину. двісті дев'ятнадцять гривень вона зараз. На жаль, бачу тільки один колір. Ці вже йдуть трішки інакше, по двісті двадцять дев'ять гривень. І я завжди говорю, якщо йде оця застібка на магніті, це дуже добре. Не потрібно, знаєте, виривати. Деколи вириваєш, і воно так може і залишитись на сумці. І ланцюжок ось такий. сто сорок дев'ять гривень. Але тут вже йде трішки інший замочок, теж непоганий. Закривається раз і два. В двох кольорах.
А ось такі сумочки носить Алла Борисівна Пугачова. Вона носила, принаймні, коли я її бачив. Як її де бачив? Ну, по телевізорі бачив. <laughs> А де ж можна? На Ютубі. А ось така зручна. Тут дійсно поміститься все саме необхідне. А що саме необхідне? Телефон і гроші. Ну і папір туалетний, що ще можна сюди поставити. Так, ось такі вони також йдуть в різних кольорах. Але тут же йде така застібка не магнітна, а ось така, яку потрібно виривати і закривати. Так, зараз я скажу ціну на кошельочки. А такої я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ну, звичайно ж, їх треба всі наповнити, щоб вона а, отримала свою форму. Є ручка, одна кишенька, друга і третя. Ну і всередині бачу довга ручка. Таке, знаєте, поєднання чорна класика. Оце якось акуратніше, мабуть. Та вони всі такі, їх треба вирівнювати. А, чорна, да? Класика, золото. Це під любий стиль підійде, під щоденний. Бачу, на поличках з'явилось багато гаманців чоловічих, великий вибір, раніше такого не було. Так, зараз проб'ємо ціну з вами, хочу подивитися, що тут є. Цікаво, цей дуже теж красивий. Але в мене такий величенький гаманець. Я раніше такі носив. Так, це сюди. А це для парасольки сюди. Ось. Теж носив. До речі, замовляв а, з цього з Avon, з Oriflame. Там вони йшли в подарунок за умови придбання туалетної води. Я три чи чотири гаманці таких ну, водички замовляв. І мені в подарунок були гаманці. Кожного року у них щось було цікаве. Зараз така акція скінчилася. Так, ну у мене ось такий подібний. До речі, зараз проскануємо ось ці величенькі. Оці проскануємо. Тут іде магнітна застібка, це дуже тішить. Ви знаєте, він такий маленький, але всередині, дивіться, тут навіть є відділ для карточок. Два відділа на дріб'язок. Ось тут. Давайте проб'ємо ціну такого гаманця. шістдесят чотири гривні. Так, а оцей без етикетки, да? Тільки код треба набирати, але тут нема. До речі, теж непоганий. Так, продасться. А що ж вони всі не мають цих штрих-кодів? Так, ось такий сто двадцять дев'ять гривень. І ось цей такий цікавенький з ровером. сто двадцять дев'ять гривень. І всередині також має відділення на кредитні карточки, на дріб'язок. сто сорок дев'ять гривень. Да, я вам хочу сказати, знаєте, що м, я зауважив, що Аврора а, подорожчала і так, знаєте, не слабо. Це також велике має відділення для карток, навіть для сім-карт.
Я хочу сказати, що зараз літо і, знаєте, привезли би якихось цікавих гаманців Аврора. Аврора має привезти щось цікаве на літо. дев'яносто дев'ять гривень ось такий жіночий. Дивіться, який гарний фламінго. Простий, простий, але цікавий. Так, а тут я знайшов окуляри від сонця. Чоловічі або молодіжні по сто двадцять дев'ять гривень, є в таких темно-синіх оправах і чорні. Так, ну такі дійсно купують молодь. Така бейсболка по сто двадцять дев'ять. Ну, мабуть, вони всі по сто двадцять дев'ять, бачите, один малюнок і ціна однакова. Дивіться, яка для маленької принцеси кепочка. Дуже цікава. Мені подобаються ці панами, мені дійсно вони подобаються. Але мені здається, що, здається, що вони мені не пасують. Але вони класні. Зараз всі носять. І хлопці, і дівчата, і жінки, чоловіки. Добрий день. Доброго дня. Я забув, я ж підстригся, мені зробили фірмову стрижку. А я тут шапки міряю. Акумулятор для холоду. Дуже хороша штука, тридцять дев'ять гривень. А, можете придбати для своєї сумки, своєї термосумки.
Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного. Все буде Україна!
Щось мене, а, при цей, мою увагу. Тут виделка, ложка і ніж. До речі, можна з собою брати на пікнік, кожному такі по наборчику. Вони йдуть в пластиковому, ну, в коробці пластиковій, ще такий силіконовий чехол на зіп-пакеті. Так, ось такий ніж кухонний, п'ятдесят дев'ять гривень. Такий п'ятдесят п'ять нещодавно з'явився в Аврорі. Це в нашій Аврорі нема знижок, так мало знижок, чи мені здається, чи дійсно немає знижок на товар. Я щось ходжу, ходжу, лажу, лажу, щось хочу знайти і майже нічого немає. Тут ще навіть старі стоять цінники.
Точилка для ножів та ножиць. Чи мені здається, що Аврора, Аврора дорожче стала, чи знижок нема. Тримач магнітний для кухонного інвентарю. А хто писав, що він не тримає, як магніт, не тримає но-, ножі? Тут я знайшов ще керамічний ніж невеличкий. Да, керамік. З'явилися ось такі люстерка. Вони йдуть на підставці. Ну, можна їх поставити оцю, де я тримаю. Тут можна зігнути їх і поставити. Вони будуть стояти на столику вашому. Одно... А, двосторонні, вони навіть ще двосторонні. З одної сторони бачу звичайне, а з другої сторони збільшуюче. Дивіться, який я знайшов надзвичайно миле дзеркало, люстерко, вишита морква. Сама справжня вишита морквочка. Я скажу, що надзвичайно крутий дизайн, воно йде ще двостороннє, з одної сторони збільшуюче, а з другої звичайне. Це також двостороннє у вигляді ока. Розпродаж до дев'ятнадцятого травня. Ну як так? Були сто, ну дев'яносто дев'ять, а зараз лише дев'ять гривень. Ці були сто дев'ятнадцять, зараз лише дев'ять гривень. Ну добре, друзі, на цій прохолодній ноті, в цей жаркий день я буду <laughs> закінчувати відео. Всім хороших економних покупок і до зустрічі.